14 жовтня Україна святкує три величних свята: День козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника і захисниць України. День Святої Покрови Пресвятої Богородиці ще з козацьких часів був святковим днем захисників вітчизни та символізує багаті і славні традиції українського народу. Упродовж століть тісно пов'язується із ідеями захисту від ворогів.
Волелюбні козаки зі зброєю в руках боронили свою країну та віру. А тепер уже покоління наших сучасників зі зброєю в руках захищають честь рідної землі, свободу та незалежність нашої батьківщини.
День захисника і захисниць. Україна свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист економічний, гуманітарний, інформаційний.
Щодня Україна втрачає десятки кращих синів і дочок, які віддають своє життя у боротьбі з ворогами на передовій.
Вклонімося усім героям, що відстоюють кордони рідної України.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято українське. Твоє це свято, брате.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати, рідну Україну.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги.
Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покрова Божа Матір тебе хай огортає.
Українському козацтву хай завжди і скрізь щастить.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг.
Для перемоги всі зроби зуми, це важкий для України час.
Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий. З Днем захисників і захисниць України!
Повертайся живим, благаю, Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим.
Україна — це наша держава, квітуча і щаслива, хай буде на славу.
Все буде добре, я це знаю, і перемоги я чекаю.
Ми обов'язково переможемо, молимось за вас, воїни України.
Ви наша гордість і честь, шана і слава захисникам і захисницям батьківщини, слава України!
Героям слава! Україна понад усе!